Слава Ісусу Христу!
Слава навіки, Юрій!
Віталій Олексійович, маємо таке запитання. Де в Біблії написано про членство в церкві і звідки воно виникло?
Церква Господа Ісуса Христа, вона має дуже багато аналогій і прообразів. Одним із таких прообразів церкви є тіло Христове. І в посланні до Коринтян апостол Павло, він каже, що церква є тіло, і вона складається з багатьох членів. Мається на увазі тіла, органів тіла. Я думаю, що в Біблії конкретно, чітко про таке членство, як ми сьогодні маємо, уявлення прямо не написано, але про це Біблія має на увазі. Коли ми читаємо книгу «Дії святих апостолів», ми читаємо, що спочатку були люди, їх було небагато, біля ста двадцяти, значить хтось їх порахував, є їхні імена. Потім ми можемо побачити, як Бог щоденно до церкви додавав людей, ті, які чули Слово Боже, охрещувалися, увірували, і вони доєднувалися до церкви. І вони ставали частиною церкви. Всі про них знали. Тому що написано в Писанні, що сторонні не наважувалися пристати. Це означає, що були свої і були сторонні. Це означає, були люди в церкві і були люди поза церквою. Коли ми читаємо е, дії святих апостолів про те, як в першій церкві виникли перші конфлікти, і потрібно було обрати дияконів, то написано: «Виглядіть з-поміж себе мужів доброї слави, повних Святого Духа і віри, і їх поставимо на служіння». Значить, треба було вибрати з-поміж себе. Це означає з-поміж кого? З-поміж церкви. З-поміж, з-поміж тих, яких вони знали, як церква, як громада. І тому ми можемо побачити, що однозначно церква мала конкретних відповідних людей, які належали до неї. Сьогодні ми називаємо це членством церкви. Взагалі, якщо взяти в Старому Заповіті, ми бачимо, все було пораховано. Були пораховані коліна, скільки, куди і так далі. Отже, вівся облік.
І це нормально, коли ти ведеш облік. Ісус Христос каже, що пастир має сто овець, і коли одна загубиться, він йде і її шукає. Значить, він знає цих овець, вони належать йому і так далі. Сьогодні ми говоримо про членство в церкві. Ми говоримо про людей, які прийшли і належать до церкви. Також членство церкви, воно необхідне для того, щоб можна було правильно дисциплінувати людей. В церкві повинна бути дисципліна. І от коли ми торкаємося питання дисципліни, то тут, звичайно, питання членства є надзвичайно важливе. Написано в Святому Писанні, коли е, людина згрішить, піди скажи її. Не послухай, візьми двох-трьох і піди скажи їм. Не послухає їх, скажи церкві. Не послухає церкви, хай буде тобі як митник і грішник. Це Матвія, Євангелія Матвія, вісімнадцятий розділ, сімнадцятий вірш. І ми, ми власне, бачимо, що, що церква, вона вирізняється. І група людей, які входять в церкву, вони вирізняються від інших людей. Знову ж таки, продовжуючи питання дисциплінування, я хотів би, щоб ми відкрили один із важливих текстів Божого Слова, це послання до Коринтян, перше послання до Коринтян, п'ятий розділ, де апостол Павло говорить про людину, яка називає себе братом, але вона веде себе негідно. І він каже, це перше Коринтян, п'ятий розділ, дев'ятий вірш. «Я писав вам у листі не єднатися з перелюбниками, але не взагалі з цьогосвітніми перелюбниками, чи з користолюбцями, чи з хижаками, чи з ідолянами, бо ви мусили б вийти від світу. А тепер я писав вам не єднатися з тим, хто зветься братом». Тобто є конкретна особистість, є конкретна людина в церкві, яка є братом, яка є народжена згори, яка є в завіті з Богом, яка є в тілі Христовому, але веде себе негідно, але є перелюбник, чи користолюбець, чи ідолянин, чи злоріка, чи п'яниця, чи хижак, і з таким навіть не їсти. Бо що ж мені судити чужих? Чи ви не судите своїх? Отже, є чужі і є свої. Свої – це хто? Свої – це члени церкви, це ті, які належать до церкви. І тому Писання каже, чужих судить Бог. Тож вилучіть лукавого з-поміж себе самих.
Якщо взяти весь контекст Писання і подивитися на нього як в Старому, так і в Новому Заповіті, то однозначно ми бачимо, що є люди, які належать до певної групи Божих людей. Сьогодні в Новому Заповіті ми називаємо цю групу церква. Є помісна церква. Апостол Павло, коли писав свої послання, він передавав вітання помісним церквам і конкретним людям в цих церквах, які належали до цих церков. І е, якщо людина веде себе негідно, веде себе неправильно, то, звичайно, до такої людини приміняються дисциплінарні заходи, аби вразумити і схаменути цю людину, направити її. Коли людина не належить до церкви, не є членом церкви, як ти можеш це зробити? Вона скаже, я до вас не належу, я себе тут не вважаю і так далі, і так далі. Тому кожен служитель повинен знати своїх людей, тим більше, що він дасть за них відповідь перед Богом. Написано в Святому Писанні, це послання до євреїв, останній розділ послання до євреїв, тринадцятий розділ і сімнадцятий вірш. Написано: слухайтесь ваших наставників і коріться їм. Я зазвичай це говорю своїм дітям, вони є під моєю владою. Людина, яка не є під твоєю владою, або, наприклад, якщо в тебе немає начальника над тобою, хтось тобі другий каже, ти не будеш слухати і коритися, але своєму начальникові ти будеш слухати і коритися, якщо ти є в цій чи іншій структурі. Біблія каже, слухайтеся ваших наставників і коріться їм, вони бо пильнують душ ваших. Кожен служитель пильнує душу, дорогоцінну душу, яка є в церкві, в тілі Христовому, як ті, хто має здати справу. Нехай вони роблять це з радістю, а не зітхаючи, бо це для вас не корисне. Тому, якщо взяти цілий спектр різних е, е, місць Писання, ми однозначно можемо побачити, що е, членство в церкві існує, приналежність до церкви існує. От, і е, е, сьогодні ми маємо цю приналежність в, у вигляді членства. Ми кажемо, хто може бути членом церкви. Ми говоримо про те, які обов'язки той чи інший член церкви має. І як можна втратити це членство через дисциплінування, якщо людина веде себе негідно. Ось так би я відповів на це запитання.
Якщо у вас є запитання, на які ви бажаєте отримати змістовну та чітку відповідь, надсилайте їх за посиланнями, які ви бачите на екрані, або ж в описі цього відео. На ютуб-каналі «Нове життя» обласний єпископ Об'єднання християн віри Євангельської, досвідчений пастор та викладач Яцюк Віталій Олексійович надасть вам розгорнуту відповідь на ваші запитання. Отримайте відповідь на хвилюючі запитання чим пошвидше. Не відкладайте це на потім. Божого благословення!